Третім єпископом Олександрійської та Світловодської єпархії призначено владику Боголіпа. Як повідомляє офіційний вебсайт Української православної церкви, епископ Боголіп в миру Гончаренко Валерій Валерійович народився 4 грудня 1978 року. Духовну освіту здобув у Полтавському духовному училищі та Київській духовній семінарії. Також закінчив Кіровоградський національний технічний університет та Кіровоградський національний педагогічний університет. Дві магістерські освіти з фінансів та психології. У 2004 році висвячений в сан диякона, а в наступному році у священники. У 2005-му прийняв чернечий постриг з ім'ям Боголіп на честь мученика Боголіпа. 20 грудня на засіданні священного синоду УПЦ обрано єпископом Олександрійським і Світловодським. Рішення про призначення прийнято за результатами письмового рапорту комісії, яка вивчала стан справ в єпархії та працювала в Олександрії 11 жовтня цього року. Висновки за результатами роботи були передані на розгляд митрополиту Володимиру. Колишній епископ Антоній від управління Олександрійської єпархії звільнений, а постійним місцем перебування Антонія визначено Свято-Успенську Почаївську лавру. За словами людей, які знають церковне життя, подібне призначення є фактично покаранням. За словами вірян, серед ймовірних мотивів такого рішення є махінації щодо будівельних матеріалів, обладнання і, головне, ікон, що знаходились у єпархії та, зокрема, у храмах нашого міста. Новому єпископу між тим є чим опікуватись, наприклад, облаштуванням приміщення єпархії в колишньому будинку земського училища, будівництва нових храмів та відродженням значення православної громади.